Всім привіт! У цьому відео у нас огляд мобільного роутеру SATELL F три тисячі. Можна сказати, перший мобільний роутер українського бренду. Покажемо, що йде в комплекті та як почати з ним роботу. На задній частині коробки пишуть усі головні характеристики та можливості пристрою. Також ми бачимо, що коробка повністю запакована, тобто це буде перша розпаковка. Зараз подивимося, що там лежить. Нас зустрічає сам роутер у пакувальному пакеті. Далі йде кабель micro U S B для зарядки. Окремо йде акумулятор мобільного роутера. До речі, як для розмірів самого роутера це дуже великий акумулятор. три тисячі міліампер на годину – це багато для таких габаритів. Так, ну і остання річ у комплекті – це інструкція. І як я наголосив раніше, це роутер українського бренду, то інструкція повністю на українській мові. І не тільки це, у цьому пристрої все зроблено для комфортної роботи україномовного користувача. Також ви можете придбати такий роутер по знижці, шукайте посилання в описі під відео. На екрані бачимо захисну плівку, порт для зарядки та роз'єми для зовнішніх антенн. На протилежній частині кнопки живлення та В П С. Покажемо, як відкривати задню кришку. Знайди на корпусі паз для нігтя та повторюй, як на відео. Тут ми можемо бачити слот під сім-карту та акумулятор. Але почекай вставляти акумулятор, першим чином треба вставити сім-карту.
Тип сім-карти Nano SIM, підійде будь-який мобільний оператор по Україні. Ставимо сім-карту, як я показую на відео. Тепер можна поставити акумулятор. Контакти акумулятора та роутера повинні зійтися, тож ставимо як на відео. І тепер можна закривати задню кришку. Щоб увімкнути роутер, треба затиснути кнопку живлення. Після того, як роутер завантажився, треба підключитися до його мережі з вашого пристрою, телефону або комп'ютера. Пароль тут з заводу стоїть один два три чотири п'ять шість сім вісім. Також ви можете знайти його під задньою кришкою. Перейдемо до веб-інтерфейсу. Навіть якщо у вас немає інтернету, ви можете відкрити його, набравши цей ай пі-адрес у пошуковому полі браузера сто дев'яносто два точка сто шістдесят вісім точка нуль точка один. Також ви можете знайти його в інструкції. Тут система запрошує ввести ім'я та пароль. Обидва пишемо англійською мовою адмін з маленької букви. Це заводський логін і пароль. Ми увійшли у веб-інтерфейс роутера. Тут можна подивитися усю інформацію про роутер та налаштування. До речі, тут все написано на українській мові, як я і сказав раніше. Швидко пробіжимось по налаштуваннях. Щоб змінити ім'я мережі або пароль, треба натиснути на кнопку «Інші налаштування».
Не забувайте зберегти зміни, натиснувши «Застосувати». Дякую вам за перегляд та бажаю вам гарного дня.